Продовжуємо нашу казочку про царя Нахушу, так би мовити, майбутнього царя раю. Ми зупинилися на тому, що Ашока Сундарі, до якої залицявся Хунда, увічливо відмовила Хунді. Хунда трохи був розчарований, тому він почав думати про те, як отримати руку Ашока Сундарі. Він пішов з раю, але через якийсь час знову з'явився в образі красивої дівчини і сказав Ашока Сундарі: «Пані, я постила. Хунда вбив мого чоловіка. Я роблю аскезу на березі Ганги, щоб проклясти його». Ашока Сундарі повірила цим брехливим словам. Вона пішла з нею. Обидві вони йшли далі і нарешті увійшли до палацу. А оця, так би мовити, дівчина, Хунда, у подобі дівчини, попросив Ашока Сундарі провести її додому, щоб раптом Хунда не приставав до неї. Той, хто потрапляє в певну а, ситуацію, він знає, як а, в цій ситуації, якщо він її прожив цю ситуацію, він знає, як а, себе відчуває людина в такому стані, і може і іншій людині теж, як, у якої схож, у якій схожа ситуація, теж може її якось, так би мовити, підбадьорити, чи що. Може її, не знаю, як слово підібрати правильно. Може краще, така людина краще довіряє один, одна одній. Коли вони підійшли, підійшли, увійшли нарешті до якогось палацу, тільки тоді Ашока Сундарі зрозуміла, що це був палац Хунди, який прийняв свій первісний образ. Опа. І намагався порушити цнотливість Ашока Сундарі, як а, коректно сказано. Красиво.
Несучасним, несучасною мовою. Ашока Сундарі розгнівалася і прокляла Хунду, що він помре від рук Нахуші, і втекла на Кайласу. Подробиці тут не розповідаються, кому цікаві ці подробиці. Ми слухаємо про, не про Хунду і Ашока Сундарі казочку, а про Нахушу. Просто в даному випадку розповідається, що було з його дружиною. Ну, подробиці все ж таки є. Дивіться. Хунда був засмучений. З двох, з двох причин. З одного боку, він не отримав Ашока Сундарі. Бачите, як прокляття гарно осту, ос, остужає, освіжає. А щоб тебе там, щоб тебе дох, тебе дох, тебе дох. І є такий гумор. А в таких випадках кажуть, що а, ліки, ліки від а, хтивості прийняти склянку холодної води. Хтось каже, запитує там, до чи після, а хтось каже замість або ж на голову відро води холодної. Ну да, так. А тут, бачите, замість склянки холодної води чи відра холодної води отримав прокляття. От такої. Думав, заживемо гарненько, розквітемо, я тут тобі палац подарую. А Ашока Сундарі? А що б тобі не жить на цьому світі? З одного боку, Нахуша був розчарований тим, що не отримав Ашока Сундарі. З іншого боку, він накликав на себе прокляття. Отакої. Думав, заживемо гарно, а тут на тобі. Як тепер можна було позбутися цих неприємностей? Неприємностей. Дивіться, цікаво, можна було б сказати неприємності одне, одної, що його прокляли. Та ніж. Обидвох. Бачите, яка рішучість у демонів. Вони, їх, їх бажання сильніше, ніж бажання праведників. Це взагалі цікаво. Праведник якийсь е, Щось бажає, щось робить благочи, благочестиве. Та якщо якась перешкода, чи, може, втомився, чи щось відволікло його, він швидко якось втомлюється або залишає свої бажання. А демон, демон, вони, що б не трапилось, бажання виконують. Цій, цій рішучості, взагалі рішучість притаманна гніву. І демони вони гнівливі, в принципі, по природі своїй гнівливі, як змії, наприклад, або ж якісь там вовки, наприклад, або, ну, хто такі бувають, шакали, там, таке щось. Вони безпричинно гнівливі бувають. Щось схоже на холериків, тільки холерики ж вони не демонічні, просто у них така трохи гарячувата кров. Не плутайте холерики, холеричний темперамент і демонічну натуру. Це не одне й те саме. Тож, на Хунда він не здається. З одного боку, він бачить дві перешкоди. Одна перешкода – це що його, йому не вдалося привабити Ашока Сундарі. Друга причина – те, що його прокляли, прокляли, що його вб'є Нахуша. Можна було б подумати, ну я ось, наприклад, став цим на сторону цього Хунди і думаю, що робити. Я меланхолик, я б подумав би, навіщо мені такі неприємності, попросив би вибачення і пішов би. Та ні ж, дивіться. Він кохає Ашока Сундарі і все, все рівно е, залишається при своєму, хоче е, від неї взаємності. Навіть після цього. Крім того, він думає, що якщо є суперник, треба його позбутись. І якщо я від нього маю загинути, то треба його спочатку, щоб прокляття не збулося, позбутися цього суперника, і прокляття не збудеться. Дивіться, який план цікавий. І прокляття не буде, і у Ашока Сундарі не буде нареченого. Тож, по-любому, я виграю. Як же тепер можна було позбутися цих неприємностей? А Хунда попросив свого міністра Кампану потай вкрасти Індуматі, дружину Аю.
Це батьки майбутнього Нахуші. Бачите, Індуматі, вона вагітна, очікує на народження. У цей час а, якраз саме має народитися Нахуша. Його ще немає, він тільки в утробі е, у, у лоні ма- ма- матері Індуматі. Та Хунда просить свого помічника, міністра Кампану, вкрасти Індуматі і привезти її до свого палацу. Вони вирішили знищити Нахушу в утробі Індуматі, якщо, на випадок, якщо її не вдасться вкрасти. Отакої. Бачите, які цікаві взагалі. <clears throat> Ну, це для демонічних осіб чомусь. А, ну, для них це начебто само собою якось. Я ось, наприклад, інколи роздумую, розмірковую, що чому війни, наприклад, війни війнам рознь, різні, не знаю, як правильно сказати. А, навіть праведники, буває, <clears throat> воюють, але вони воюють по правилам. Є принципи моралі, які вони не, не порушують. А безпринципні демонічні натури, вони воюють заради своїх примх, незалежно від того, що трапляється з іншими, якими принципами, якими правилами вони е, е, нехтують чи е, якими користуються. Головне, щоб їх е, е, оманне ототожнення було задоволене, їх примхи були задоволені. І якою ціною це буде, їм взагалі не цікаво. Таких історій дуже багато. Але є історії і дійсно описується, є така а, книжка старо, стародавня. Там описується мистецтво війн. Як вести війни. І там описуються різні типи війн, різні типи а, бойових мистецтв, різні типи різних взагалі а, машин бойових, різного, різної зброї та таке інше. І там є принципи, описуються в трьох гунах війни, трьох гунах. І люди благочестиві, благочестиві люди, набожні, чи праведники, чи взагалі просто благочестиві люди, вони теж, буває, ведуть війни, але вони ведуть їх за правилами. Є правила, які вони не порушують, незалежно від того, хочеться їм чи не хочеться цього. Це така ремарочка просто. І так, Нахуша, бачите, він за любої ціни хоче позбутися, пробачте, не Нахуша, Хунда хоче позбутися Нахуші. Якщо не вдасться викрасти його маму з ним разом у лоні мами, то принаймні щось зробити так, щоб він загинув у лоні мами. Я собі думаю, як важко взагалі мамі народити дитинку. Буває, мами не мають дітей взагалі, або ж діти народжуються неживими. Як переживають мами? Як це важко взагалі втратити дитину, навіть в такому віці. А як буває важко мамі втратити дитину, коли вона вже доросла. Скільки є різних хвороб, стихійних лих різних, нещасних випадків. А ще хтось затіює війни і, і насолоджується тим, як гинуть діти чиїсь. Це безумство у вищій мірі, я думаю. Ніяк це інше, іншими словами не назвеш. Я не знаю, що відчувають інші. Я меланхолик. Я сприймаю, сприймаю всіх як своїх дітей по складу не меланхолічного, а, а свого усвідомлення своїх взаємовідносин з іншими. Відчуваю так, що гинуть мої, е, мої діти. Ну, в якісь певні мої діти. Не, я їх не привласнюю, звісно. Просто я так, в мене таке ставлення до інших. І так, Хунда з міністром чекали слушної нагоди, щоб викрасти а, Індуматі, маму Нахуші.
На цьому спливає наш чарівний час. Дізнаємося, що було, <laughs> як розгортались події далі в наступній казочці. Гарного всім настрою. Не падайте духом. В житті завжди є щось, що вас підтримує як поплавок. Є, звісно, обставини, які тягнуть у воду, але будьте оцим поплавком, не знаю, як він, це слово є на українській такий поплавок чи ні. Будьте поплавком, тоді вас ніхто не зможе втопити. Які обставини не були, не тоніть, не дайте себе втопити. Кому важко, пишіть, я відповім вам і розповім про те, як не тонути в різних обставинах, як не давати своїй свідомості опускатися на дно життя. Я розповім. Мене просять про це на заняттях. Переходьте. Незабаром розповім про те, як меланхоликам і людям, які самотні, які мають різні особи, особливі потреби у психічних підтримках. Я розповім про те, як не падати духом в різних обставинах, найважчих обставинах, як залишатися особистістю і не дати себе втопити ні самому собі, ні іншим, ні іншим обставинам. Це така була анонс. Залишайтесь на нашій хвилі. Тут ще буде чимало цікавенького. Гарного настрою, солодких снів.